Десятирічний Тимофій Король виривається вперед. Сьогодні він один із наймолодших учасників змагань з кантрі-кросу. Каже, мотоспортом захопився в шестирічному віці.
Займаюся вже два роки, а так, щоб покататися, просто чотири. Подобається, тому що це екстремальний спорт, цікавий та дуже сильний. Ми тут катаємося, тренуємося, вчимося на помилках та й все інше.
Після дитячих заїздів на старт виходять жінки. Попереду ще одна серія перегонів. Серед учасниць Софія Попова. Каже, приїхала з Житомирщини, щоб випробувати себе на трасі кантрі-кросу.
З групою нашою деякий час займаємося кросом і кантрикросом, вирішили приїхати сюди на змагання. Сьогодні ми будемо ковтати пилюку, сьогодні ми будемо підніматися по підйомах, сьогодні ми будемо валятися і бруднитися у багнюці. І таке. Класно, страшно і хочеться ще, але величезна втома.
До старту готується категорія аматорів. Серед учасників Ігор Чечель із Черкас, для якого ці змагання стали першими.
Займаюсь рік, це для мене як хобі вихідного дня. Вирішив доєднатись, бо мені цікаво спробувати проїхатись по треку з великою, ну, з великою компанією людей. Ну, всі стежки об'їздили по області вже, а це щось цікаве. Хочу отримати нові емоції, досвід і гарно провести день.
Один з організаторів змагань Роман Косенко розповідає, Кубку Черкащини з кантрі-кросу зареєструвався сто один учасник.
Ми проводимо змагання для е, семи класів, е, які приймають участь в заїздах. Це в нас дітки, це в нас дорослі, це в нас ендуро-леді, це в нас ветерани, які мають е, сорок п'ять років плюс, вони їдуть в окремій категорії. Сьогодні цілий, протягом всього дня в нас буде заїзди, будуть заїзди. В нас будуть тоді двадцять чотири переможці, які займуть перше, друге, третє місце, які будуть нагороджені. Очікування, звичайно, тільки позитивні, аби тільки ніхто не травмувався, аби все було добре і кожен буде тут уже переможець, тому що всі, хто приїхав сьогодні і просто сіли на мотоцикл, вони для мене вже переможці. Тому з вірою на, на краще, з перемогою, дякуючи Збройним силам, ми сьогодні проводимо ці заходи.
Всього в змаганнях вісім категорій, у кожній обрали по три переможці. Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.